Українська народна казка Телесик. Жили собі діда та баба, вже й старі стали, а дітей немає. дід та баба, хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба й просить діда. Поїдь діду, в ліс, вирубай мені деревинку та зробимо колисочку. То я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч дабавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба в ту деревинку в колисочку, Колиший пісню співає. Люлі-люлі телесику, наварила кулешику, І з ніжками, і з ручками буду тебе годувати колихала-колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Стають уранці, а з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте, і такий гарний став, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, той каже. Зробіть мені, тато, золотий човник і срібне є веселечко. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне я веселечко. Спустили на річку він і поплив. Плаває телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову попливе. А мати йому їсти носить та й каже Глядиш, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. Телесик почув, ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка, сніна ти принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весерцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесик. Прийшла до берега і давай гукати товстим голосом. Телесоку, телесоку, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, то ж не, не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла, та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув, ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов тонстив голосом. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи човник далі! Пливи, пливи, човник далі!» Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка та стала кликати. Телесику, Телесику. Приплинь, приплив до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати ближче, ближче човнику до бережка. Тож мені матінка їсти принесла та й приплив до бережка. А змія його мищі ухопила вона та й понесла до своєї хати. Приносить до хати, зміючка Оленку відчини. Оленка й відчинила, змія війшла в хату. Сміючко Оленко натопи піч так, щоб аж каміння розпадалось. Та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й побігла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається. А тоді каже, сідайте Лесику на лопату. А він їй каже, коли ж я не вмію, як його сідати. Та сідай вже, каже Яленко. Він і поклав на лопату руку. Так? запитує. Та ні, бо сідай зовсім. Він поклав голову. Отак може? Та ні, бо ні, сідаю весь!» Та як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та нібо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І за слінкою піч затулив, а сам запкнув хату, заліз на привисоченого явора та й сидить. От змія приходить з гостями. Сміючку Оленко відчини. Не чуть. Сміючку Оленко відчини. Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія. Сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила смія заслінку, вийняла печеню та їдят. Думали, що то телесик. Попоїли добре, повиходили на двір, та й качаються по траві. Покучуся, повалюся телесикового м'ясця наївшись. А телесик з явора. Покотіться, поваліться оленченого м'ясця наївшись. А вони слухають, де це? Та знов покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову. Покотіться, поваліться оленчиного м'ясця наївшись. Вони знову думають, що воно таке. Давай шукати, давай дивитись. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а й не перегризуть, кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони, як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Гуси кажуть нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить. «Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, Ще й хороше походити. Та ці знову йому кажуть нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить, відпочинуть змії та й знову гризуть. Відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик їх і просить. Гуси, гуси гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть нехай тебе задні візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний телесик, от-от явіру паде, от-от доведеться пропасти, Коли це летить собі. Одним одне гусеня відбилось на силу летить. Телесик до нього. Гуся гуся, гусенятко, візьми мене на крилятку та понеси до батенька. а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А воно сідай, каже. Та й охопило його за на накрило. та втомилось сердешне, так низько несе, а смія за ним. Чи не вхопить його, женеться? Та таки не догнало. От гусеня принесло та й посадовило телесика на припічку надвору, а само ходить по двору пасеться. Сидить Телесик на припічку та й слухає, що у хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі і каже Це тобі, діду, пиріжок. А це мені пиріжок, а ти на надвору, а мені. То це вона знову виймає пиріжки та й каже. Це тобі дідусь пиріжок, а це мені. А телесик Лесик знову. А мені? Вони почули, що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то каже дід. Мабуть, так учувається. то знов баба. Оце тобі дідуся пиріжок, а це мені. А мені з питає Телесик. Отже, таки озивається, говорить баба. Та зирку вікно аж на припічку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату та такі раді. А гусятко ходить по двору. Мати й побачила. Он гусятко ходить. Піду впіймаю та заріжу. А Телеси каже, Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли. І під крильце насипали пшона, та воно й полетіло. От вам казочка, а мені бублики в'язочка.